Вітаю, друзі! З вами Єва Ромік, сучасна українська письменниця, авторка фантастичних, фентезійних, історичних і жіночих романів. Пишу я доволі давно. Творчість свою представляю на літературній платформі Букнет. Фотографуватися і зніматися на відео не люблю, зате поважаю сучасні технології. Тому за допомогою у створенні зображень для ілюстрацій звертаюся до штучного інтелекту. Своє фото я також попросила обробити ШІ. Мені було надзвичайно цікаво, якою він мене побачить. Так от, уявіть собі, він зобразив мене письменницею дев'ятнадцятого століття. Втім, на тих малюнках я себе впізнала і вирішила показати вам. Як гадаєте, відповідає цей образ моїй творчості? Напишіть в коментарях. В моєму доробку є книги різних жанрів. Сьогодні хочу розповісти вам про фантастичний роман-дилогію «Закон збереження мрії», який розпочинає цикл «Закони збереження». Книга познайомить вас з історією життя першопроходця Таріса, мешканця паралельного світу, який здійснив подорож на Землю. Дилогія складається з романів «ВІЗИТ з чорного ходу» та «Сніг на голову Ентара». Одного дня на київському вокзалі з'явився хлопець у дивному одязі. Особливої уваги на нього ніхто не звернув, а дарма. Таріс потрапив на землю не випадково. Він зробив те, що протягом останніх ста років не вдавалося жодному з його народу – перейшов межу між паралелями. І він не просто мандрівник, а вчений, дослідник. Що він знайде у нашому світі? Кого зустріне? Який вибір зробить? І що забажає забрати з собою? Про це все можна дізнатися з дилогії. Як ви зрозуміли, дія цієї оповіді відбувається у двох локаціях: в паралельному світі, що має назву Таріон, і в сучасному Києві. В книзі ви знайдете цікавий сюжет, захоплюючі пригоди і відразу декілька історій кохання. Дилогія вже представлена на Ютубі. Запрошую до прослуховування. А ті, хто любить читати сам, знайдуть її текстову версію в електронній бібліотеці Букнет за посиланням, наведеним під відео.
Наступного разу я розкажу вам про роман «Постапокаліпсис. Закон збереження щастя», який продовжує таріонську тему. Саме над озвучкою цього роману я зараз працюю. Друзі, ваша увага додасть мені сил та наснаги для подальшої роботи. Тому дуже прошу, підтримайте мене, підпишіться на канал, поставте вподобайку і залишіть коментар. Також прошу поділитися цим відео з вашими друзями. Дякую. До зустрічі!